Сьогодні буду робити дуже смачну домашню пастілу. Так, беру яблуко, на четвертинку перерізаю, серединку вирізаємо. Взяла каструлю і пересипаю туди всі яблука. Каструлю з яблуками ставлю на плиту і додаю туди грам сто води. Коли вода закипить, підкручуємо газ, накриваємо кришкою і хай тушаться до готовності, коли будуть м'ягенькі. Періодично потрібно яблучка помішувати, щоб вони не підгоріли. Яблука вже готові. Перебила наші яблучка на блендері. Ось яка в нас електросушарка для фруктів і овочів. Але я тут також нашу пастілку сушу. Ось яка вона, тут такі дирочки. А ми кладемо пергаментну бумагу і можна пастілку робити. Якщо немає сушарки, для беремо противень, пергаментну бумагу і в духовці все сушимо. І дуже смачно теж виходить. Вилила і розподіляємо по всьому листові. Можна ставити в сушарку. Наша пастілка буде сушитися приблизно дванадцять годин при сорока градусах.